Вітаю на Першому Подільському. Допомога від міжнародних партнерів. Хмельниччина серед областей, які постраждали цієї ночі від ворожої атаки Р Ф. чотирнадцять пожеж зареєстровано в області за двадцять третє та частково за двадцять четверте лютого. Жителі Хмельниччини долучилися до Національного дня молитви. Про це та інше в подробицях. Служба безпеки України затримала ще двох агенток Еф Ес Бе, які коригували російські авіаудари по оборонцях Донеччини. Діяли жінки окремо. Одна із них, сорокасемирічна мешканка селища Дачне, наводила російські авіаудари по локаціях Сил оборони на Покровському напрямку. Обходила місцевість поблизу лінії боєзіткнень та фіксувала координати потенційних цілей, які передавала російському куратору. Затримали зрадницю на Дніпропетровщині, де вона хотіла залягти на дно. Іншою пособницею ворога виявилася сорокачотирирічна мешканка селища Іллінівка біля Костянтинівки. Зловмисниця допомагала штурмовим групам окупантів атакувати бойові позиції оборонців Часового Яру. Для цього фігурантка намагалася виявити і передати рашистам локації укріпрайонів та маршрутів переміщення українських військ. Зловмисницям загрожує довічне ув'язнення із конфіскацією майна. Україна отримає від Є С три з половиною мільярди євро в березні, заявила президентка Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн. Вона також наголосила, що Є С має прискорити негайну доставку зброї і боєприпасів. Президентка зазначила, що на кону не лише доля України, але й доля Європи. Першочерговим завданням залишається посилення опору України. Урсула фон дер Ляєн додала, що Є С і країни-члени підтримали Україну на суму сто тридцять чотири мільярди євро. Це більше, ніж надав будь-хто інший. Прем'єр-міністр Канади Трюдо також анонсував виділення Україні першого траншу із п'яти мільярдів доларів заморожених активів Р Ф. Окрім того, країна надасть, зокрема, й двадцять п'ять бойових машин піхоти, чотири авіаційних тренажери для еф шістнадцять та системи посадки для літаків. І це все на додачу до мільйонів додаткових боєприпасів, спорядження та аптечок першої допомоги та інше. Також Іспанія та Данія оголосили про нові пакети військової допомоги. Зокрема, Іспанія на мільярд євро, Данія на майже двісті сімдесят мільйонів євро. А британський прем'єр Кір Стармер повідомив про найбільший пакет допомоги від країни. Йдеться про орієнтовно п'ять, більше ніж п'ять з половиною мільярдів доларів. Крім того, Британія до роковин повномасштабного вторгнення також вела найбільший пакет санкцій проти Росії. Нагадую, що сьогодні у Києві відбувається саміт «Підтримуй Україну» до третіх роковин повномасштабного вторгнення Росії.
Трагічна звістка із фронту надійшла у Шепетівську громаду. двадцятого лютого дві тисячі двадцять п'ятого року на Донецькому напрямку загинув хоробрий захисник, сапер, солдат інженерно-саперної роти Володимир Володимирович Кушнірук, тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятого року народження. Інформацію про дату та час прощання із воїном у громаді повідомлять додатково. Вічна шана та слава полеглому захиснику, щирі співчуття рідним та близьким. Хмельниччина серед областей, які постраждали цієї ночі від ворожої атаки Р Ф. Про це інформував Сергій Тюрін, очільник О В А. Нашими силами П П О було збито два ворожих безпілотники. Є пошкодження будинків, на щастя, травмованих і загиблих немає. Суспільне Хмельницький оприлюднило світлини постраждалих будинків та автомобіля. Внаслідок шахедної атаки пошкоджено понад десять приватних житлових будинків у Старокостянтинівській громаді. Про це Суспільне Хмельницький розповіла староста Сахновецького старостинського округу. чотирнадцять пожеж зареєстровано в області за двадцять третє та вже за двадцять четверте лютого. Горіли житлові будинки у Гуртку та у селі Слобідка Рахнівська Кам'янець-Подільського району, у селі Лугове Хмельницького району, ймовірно, через порушення правил монтажу нагрівальної печі та димаря палала господарча споруда на площі п'ятдесят квадратних метрів. У селі Кучманівка Хмельницького району виникла пожежа у побутовому металевому контейнері. Причина займання та збитки встановлюються. А ще десять разів вогнеборці долучалися до гасіння пожеж сухої рослинності, котрі були зафіксовані у трьох районах Хмельниччини. Сьогодні у третю річницю повномасштабного російського вторгнення хмельничани схилили голови у хвилині мовчання на Майдані Незалежності, вшанувавши пам'ять загиблих у російсько-українській війні. Представники міської та обласної влади, сили безпеки та оборони, волонтери, громадські активісти, родини загиблих героїв та жителі міста віддали шану героям, які у боротьбі за незалежність України віддали найцінніше. У громадах по всіх регіонах держави відбуваються меморіальні заходи. Вічна слава та шана захисникам і захисницям, які віддали життя за вільну, незалежну, демократичну Україну. Співчуття рідним та близьким полеглих героїв та цивільних, які загинули у російсько-українській війні.